Слава Україні, друзі! Не втомлююсь дякувати нашим захисникам і захисницям, лікарям, волонтерам і всім людям, які нині боронять нашу Україну. Дякуємо вам за кожну відбиту тривогу, спокійні ночі і спокійні дні. Ми тут, в тилу, обов'язково вам допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Тож, слава Україні! Героям нашим слава! Друзі, а сьогодні я хочу запропонувати вам дуже смачний плов за досить легким і цікавим рецептом. Тому зараз я пропоную вам пройти на кухню і приготувати плов, запечений у рукаві. Це так смачно, що, я думаю, ви будете щиро здивовані. Погляньте, ось яку смакоту ми з вами приготуємо дуже просто, швидко і без зайвих зусиль. Ось такий нереально ароматний, розсипчатий і дуже-дуже смачний плов у нас вийде. Погляньте. Бачите? Ну, дуже смачно. Рецепт дійсно дуже цікавий. Все, що вам потрібно, це швиденько приготувати простенькі інгредієнти, трохи обсмажити, трохи підготовчої роботи, все закидаємо в рукав для випікання і далі за вас все зробить духова шафа. Для приготування нам необхідно взяти триста п'ятдесят грамів рису, я беру пропарений, сімсот грамів м'яса, в мене філе курячого стегна, тридцять грамів або три столових ложки рослинної олії, пів літри холодної води, тридцять грамів вершкового масла, столова ложка в'яленої журавлини, триста грамів моркви, півтори чайної ложки солі, півтори столових ложки спецій до плову, сто п'ятдесят грамів цибульки та п'ятнадцять грамів часнику. Всі інгредієнти ви бачите зараз перед собою на екрані або можете глянути в описі до цього відео. Отже, для початку нам необхідно на пательню відправити рослинну олію і нарізаємо підготовлене м'ясо. Я беру вже промите та просушене філе курячого стегна без шкірки. М'яско тут можна брати на вибір, яке ви полюбляєте і яке у вас є. Нарізаю ось такими середніми шматочками і відправляю відразу на пательню. Далі ставимо пательню на середній вогонь і смажимо м'ясо десять хвилин. А поки смажиться м'яско, підготуємо овочі. Для цього необхідно нарізати моркву, цибулю та часник. Ось таким чином моркви, моркву я нарізаю соломкою. Не забувайте помішувати м'яско. Ось так.
Далі нарізаємо цибульку ось на такі шматочки. Ідеально. Добре. І часничок нарізаємо слайсами. Кількість овочів ви можете регулювати, друзі, на власний смак. Можна також додати гриби, все, що забажаєте, як любите. Все, м'яско смажилось десять хвилинок, далі додаємо до нього нарізані овочі і тушкуємо все разом п'ять-сім хвилин на середньому вогні. А тим часом, поки тушкуються овочі і м'яско, промиємо гарненько рис під проточною водою. Я беру, друзі, пропарений рис. Гарненько його промиваємо, зціджуємо зайву воду і додаємо сюди ж в рис сіль, спеції, будь-які, знову ж таки, які любите, спеції до плову, і я додаю ще в'ялену журавлину. Можна додати родзинки, можна додати барбарис сушений, або зовсім не додавати, як ви любите і що, власне, друзі, додаєте до плову. А далі відрізаємо рукав для запікання і підготуємо його. Дивіться, спочатку я додаю в рукав промитий рис зі спеціями. Роблю ось таку подушечку. Все. Далі додаємо нарізане холодне вершкове масло. Ось кілька шматочків, всього тридцять грамів, небагато. І відразу все перекладаю у форму для запікання. Все, овочі і м'яско стушкувалися, і викладаємо їх ось таким чином зверху. Ось так, все до жодного шматочка. І акуратно, друзі, сюди ж заливаємо пів літри холодної води, звичайної фільтрованої. Все акуратно зав'язуємо рукав. Духова шафа вже розігріта. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на сорок хвилин. Нічого не потрібно мішати. Все, сорок хвилин пройшло. Дивіться, обережно, друзі, трішечки в мене все вистигло, але ще досить гаряче. І я ось такими рухами, бачите, обертовими, гарненько перемішую між собою інгредієнти. Ось так. Нічого не пристає. Все, тепер обережно відрізаємо з однієї сторони рукав і висипаємо, власне, на миску, в якій будете подавати плов. Ось так, все до останнього шматочка. Ще трохи перемішаємо. І ось така смакота вже готова, погляньте. Як на мене, дуже і дуже, друзі, вдалий рецепт. Погляньте лише, який він, ну, просто ідеальний виходить.
Смачний, пряний, розсипчатий, без зайвої вологи, без зайвого жиру. Ну просто ідеально. <laughs> Те, що треба для такої страви. Тому, якщо ви ще не пробували готувати плов, запечений в рукаві, ось таким чином, обов'язково спробуйте і можете порівняти з класичним. Думаю, такий вам сподобається більше. Погляньте ось ближче. Переконана, що вам захотілося його скуштувати. Тому хутчіш біжіть на кухню і готуйте. Частуйте свою родину, частуйте близьких людей, які поруч з вами. Нехай вам буде смачно, друзі. І нехай у вас все вийде. Бажаю вам смачного! Друзі, якщо хочете ще більше смачних і цікавих рецептів, залишайтесь зі мною і приготуємо їх разом.